Пропоную вашій увазі йогуртовий пиріг з ягодами. Пиріг випікається дуже швидко, а головне із простих інгредієнтів.
Всі продукти мають бути кімнатної температури.
В миску вбиваю два яйця курячих, цукор, один пакетик ванільного цукру або одна чайна ложка. Перемішуємо. Додаємо йогурт згідно грамовки, рафіновану олію та все перемішуємо до об'єднання всіх інгредієнтів. Далі додаємо цедру одного лимону, просіяне борошно та розпушувач із содою. Для цього пирога ви можете брати будь-які ягоди. Підійдуть як свіжі, так і заморожені. В мене була заморожена чорна смородина. До неї я додала одну чайну ложку кукурудзяного крохмалю і перемішала. До свіжих ягід крохмаль ви не додаєте. Готове тісто перекладаєте у форму. У мене форма силіконова, тому я її нічим не змащую. На тісто викладаю ягоди. Усі грамовки будуть або в описі, або в самому відео. Ставлю йогуртовий пиріг у духову шафу сто вісімдесят градусів на п'ятдесят-шістдесят хвилин. Ось так виглядає йогуртовий пиріг із ягодами. За бажанням можете прикрасити цукровою пудрою. А вам бажаю гарного дня та смачного!